В Христі Ісусі сьогодні ми прийшли на це місце знову і знову збагатитися пізнанням волі Божої для нас, пізнати щось нове. І дивіться, є в Слові Божому сказано, що Бог творить все нове. І з одного боку можна подумати, написано, що Бог завжди той самий. Вчора, сьогодні і повіки той самий, і тим не менее, Слово Боже каже, що Бог творить все нове. І тема сьогоднішньої моєї проповіді, ви знаєте, яка тема буде? Як таке от больное місто в Церкві Христовій. Це є віра. І щоби сказати, що ми вже про це наслухалися, або ми це все вже дуже-придуже добре знаємо, знаєте, цього завжди буде замало. І ніколи не буде забагато, коли ми будемо торкатися цієї теми. І темою моєї проповіді називається тема «Велика віра». І давайте ми проглянемо по Слову Божому і будемо приємно здивовані, що про це говорить наш Господь. Уже не один раз, можна сказати, ви навіть на цьому місці чули, але сьогодні буде таке, будемо казати, немаленьке доповнення. Дивіться, що я хотіла сказати. Бог наділив кожну людину <clears throat> п'ятьма відчуттями, які ми маємо стосунки з цим світом. І подивіться, як цікаво, цих п'ять відчуттів. Але християнин, ви знаєте, християни мають шосте чуття. І знаєте, що таке шосте чуття? Це є якраз віра. І що я хотіла сказати? Що є дуже дивно, тих п'ять відчуттів, які ми маємо, ми маємо стосунки з цим натуральним, звичайним світом. І шосте чуття, яке дав нам Господь, це є одне єдине чуття, улюблені, яке зв'язує нас з невидимим духовним світом. І це відчуття дозволяє нам витягувати вірою з невидимого у видимий світ речі, бажані нашому серцю. І це дуже цікаво, це дуже приємно. І хочу зараз зупинитися на такому <clears throat> е, е, розумінні, пояснити вам, дивіться, чому все ж таки одні люди добиваються в житті чогось дуже багато великого, я буду казати великі мужі віри, про яких ми читали, і нам хочеться бути такими, як вони, і чому деякі можуть пробути в церкві все життя і не досягнути тих таких, можна сказати, великих успіхів. Ви знаєте, якщо подивитися на Слово Боже, то, то коли ми прийшли до Господа, то Господь дав кожному міру віри.
І чому? В принципі, логічно, Бог дав кожному однакову порцію в те, тому що ми повірили, ми прийшли до Нього. І Господь поставив нас у царство свого улюбленого Сина. І тоді перед нами стоїть задача, що робити? Взрощувати нашу віру. І в міру того, хто наскільки взростив свою віру, той може наскільки цим шостим чуттям витягнути з того невидимого світу у цей видимий матеріальний тих благ і того розуміння величі і сили Божої, наскільки він розвинув і збагатив і збільшив свою віру. Давайте ми про це поглянемо, нам буде дуже добре бачити це у Слові Божому. І давайте ми подивимося, відкрийте, будь ласка, Матвія, сімнадцятий розділ. Це є то місце про того хлопчика, якого привели, привів батько, щоби, що учні не могли, так сказати, звільнити цю дитину. І давайте відкриємо, будь ласка, Матвія, сімнадцятий розділ, із дев'ятнадцятого вірша зачитаємо. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали, чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів, через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як гірчи, зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси і туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Подивіться, яка цікава річ. Це не було перше чудо, яке бачили апостоли. Це не було перше, перша молитва за звільнення цього хлопчика, яке робили вони. Тобто до того, як вони пішли, написано, що Господь дав їм владу, правда? Пам'ятаєте? І відправив їх. Тут стається така ситуація, що вони споряджені волею Божою, силою Божою, зустрічаються з такою ситуацією, з якою вони не можуть справитися. І дивіться, що дивно. Я думаю, це, напевне, було, будемо казати, таким немаленьким шоком і для самих апостолів, коли вони спитали, а чому ми не можемо це могли це зробити? І тут же, знаючи, що вони робили вже дуже багато справ, Ісус каже їм, через невірство ваше. І можна задатися питанням, Господи, як вже вони попрікнув ти їх у невірстві? Правда? Коли вони з тобою ходили, коли вони були свідками чудес, коли вони разом з тобою возлагали руки і все решту, і все решту. І тут наш Господь, мало того, приводить їм приклад. Якби ви мали віру, як гірчичне зерно. Дивіться сюди, весь, не весь, не весь, половину світу християнського неправильно думають. Знаєте, що вони думають? Дивіться, як вони, як вони думають, що, що Ісус, вони думають, що Ісус мав це на увазі, що якби ви мали бодай таке, таку віру, як оце мікроскопічне зернятко, яке найменше від, від, будемо казати, від насіння, То ви би сказали цій горі. І я зараз вам доведу двома словами, що він не це мав на увазі. Хіба він хотів би ми мали таку мікроскопічну віру? Ви розумієте, якщо він би попрікнув людей, що якби ми мали таку мікроскопічну віру, то виходить, що апостоли взагалі не мали цього мікроскопічного зернятка. То як тоді вони стали віруючими? Як вони прийняли його? Ви розумієте? Аналогічно виходить якийсь абсурд. То, тобто, який би розмір віри давав тоді Отець Небесний кожному приходящому до нього, якщо він би попрікнув вже спустя деякий час, що якби ви мали віру бодай таку, то видно, що він дав ще в сто раз меншу. Логічно можна так думати. І я хочу сказати, що християнський світ озброївся тим, що віри Бог в мене требує, якої такої, як гірчичне зернятко. А ви знаєте, що мав на увазі Ісус? Я вам зараз зачитаю. Але перед тим, як я вам зачитаю, Він сказав, пояснив, бо це зернятко, коли посадиш. Ви чуєте? Що станеться з ним? З нього виросте щось. І мало того, то, що виросте, це буде превратитися в дерево. І таке велике, яке буде робити тінь, і навіть птахи будуть гніздитися на ньому. Ви розумієте, що мав на увазі Ісус? Тобто в цьому маленькому зернятку, в самому маленькому, захована така велика сила, але тільки при тих обставинах, коли ви його посадите і ви будете його взрощувати. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто Бог аж ніяк не хотів, Бог дуже добре знає, що зернятко гірчичне не може звергати гори у море. Розумієте, яка ситуація? І я хочу вам зачитати зараз цю, щоб ви побачили. Дивіться, давайте відкриємо Матвія тринадцятий розділ, ми пройдемося по цьому місцю, і ви побачите насправді, що мав на увазі Ісус. Матвія тринадцятий розділ і тридцять перший вірш. Дивіться, іншу притчу подав він їм, кажучи, Царство Небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своєму. Воно найдрібніше з усього насіння, а, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так, що птаство небесне злітається і кублиться на віттях його. Ви бачите, як Бог чітко показує, що взяв чоловік зерно і посіяв його. Не просто носив цю сімечку у пригорщі або в своїй кишенці і тішився, що він має таке сильне зернятко. Просто сила, закладена в цьому зерняті, є надзвичайно великою. Дивимося далі. Давайте Коли він розказав це, ви подивіться, апостоли зразу поняли, що якась ситуація, якась несуразиця є. Вони і віру мають, і в той же час не можуть справитися з цим бісом. І подивіться, що каже далі нам Слово Боже. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Луки, і ми це побачимо. Лука сімнадцять, п'ять. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ми зараз це все побачимо. Лука сімнадцять, <clears throat> п'ять. Так. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри. Ви чуєте? Вони все зрозуміли, що вона ніби і є, і в той же час чогось вона не працює. А Господь відказав далі їм. Дивіться, він знов каже: якби ви мали віру хоч як зерно гірчичне, і сказали б шовковиці цій: вирвися і з корнем посадися до моря, то послухала б вас. Вони все чітко зрозуміли, що віра повинна збільшуватися. Давайте ми відкриємо <clears throat> цікаве дуже місце, і ми від цього місця ми будемо розвивати якраз оцю тему великої віри. Давайте ми знову повернемося в Євангеліє від Матвія і відкриємо п'ятнадцятий розділ. І зачитаємо це місце з Писання, про яке ми знаємо. Це є історія про ту жінку хананеянку, яка прийшла до Христа і просила, щоб Ісус звільнив її дочку, бо вона одержима демоном і тяжко мучиться. Давайте я зачитаю, тому що це трошки багато буде, але ми потім зможемо час від часу вертатися і розбирати це місце. І вийшов звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські, і ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не сказав ні слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилася йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». Тієї години дочка її видужала. Подивіться, яка цікава історія.
Давайте <clears throat> ми пороздумуємо, що таке народ хананейський. Хочу вам сказати, що це народ ідольський. Це народ, який не був навчений Слову Божому. Це народ, який не дотримувався праведності, тої, про який говорив закон. Це народ був далекий від того, щоби шукати Господа. Вони мали свої якісь поклоніння, вони мали своє розуміння. І давайте подивимося. В кінці цієї історії Ісус каже, велика віра твоя, е, жінко. А пише в Слові Божому, що віра е, росте від чого? Від слухання Слова Божого. Тобто виходить якась така несуразиця. Ця жінка на протязі свого життя, вона не мала можливості, вона ніде не слухала Слово Боже. Ви розумієте? І я хочу пояснити таку ситуацію. Подивіться, приходить, не дивлячись на то, що ця жінка десь там жила на тих околицях, вона сама була ідолянка, вона сама була грішниця, вона могла бути ким завгодно, тому що вона була із народу ідольського. І ця жінка переступає, мало того, дивіться, яка цікава ситуація, на той момент, коли це сталося з її дочкою, до того часу, поки Христове служіння ще було не почате на землі, ви знаєте, що ніхто не гнав демонів, ви про це знаєте? І одержимі люди могли бути в синагогах все життя, і вони й були. І тільки тоді, коли наш Господь увійшов у синагогу, ви пам'ятаєте, почалися крики й верески, почали кричати демони, чого ти прийшов раніше времени нас мучити. Тобто до цього моменту ця хвороба була невиліковна. І я впевнена, що ця жінка не один раз чула. Це речі духовні, ми не вміємо лікувати духовних речей. Тобто це була невиліковна душевна хвороба її дочки. І подивіться, що вона робить, будучи ідолянкою, будучи грішницею, вона збирається і заходить на територію, де веде своє служіння Ісус. Мало того, є написано в другому Євангелії, що він в цей момент був удома, у когось удома. Я зачитаю потім пізніше це місце. І приходить вона до нього і починає його благати, каже, змилосердися. І подивіться, як цікаво, ми всі не заслужили, будемо казати, благословінь, бо ми всі були в гріхах, але по милості Божій Бог дав нам це спасіння. І подивіться, як просить ідолянка. Вона дуже добре знає, що вона не варта то, по що вона прийшла. Вона прийшла і вона каже, Господи, змилосердися, дай мені ту порцію милості. І подивимося, що сказали мужі Божі. Сказали, Господи, відпусти її, най вона тут не верещить, бо вони дуже добре знали, хто вона була. І я хочу зараз Звернути нашу увагу, подивіться, не дивлячись на то, що ця жінка е, була наполегливою. Ви знаєте, хіба Ісус не знав, який буде кінечний результат? Він дуже добре знав. Але я вам скажу дивну річ. Ісус затакував цю велику віру. Ви розумієте, щоби вона ще більше укріпла, щоби показати учням, ось подивіться, з ідольського народу прийшла, і подивіться, як вона настойчиво стоїть і випрошує це благословіння. І подивіться, що є сказано далі. <clears throat> О, і сказав їй Господь ні. Ви розумієте, мало того, що першою великою атакою було то, що він просто мовчав, правда? Ми самі не любимо, коли ми до когось говоримо, коли ми когось питаємо, коли ми до когось настирливо питаємо, а він просто мовчить. Мало того, вона знала, яка велика її проблема. Вона дуже добре знала, що вже другого місця нема, куди йти. Уже, можна сказати, третього, бо першим, напевно, були теж якісь там, може, лікарі в її країні. Другим для неї виявився Ісус, і вона дуже добре знала, що третього нема. І ви знаєте, як вона зрозуміла? Вона бачила вдома ці нападки диявола над її дочкою, вона ж бачила їх без перестанку. І вона добре бачила силу тої нечистої сили. Вона дуже добре бачила. Але ви знаєте, в її очах Ісус був більший. Ви розумієте, яка це ситуація? Що в її очах Ісус був більший. І вона зрозуміла, що цей один єдиний, мало того, прийшла і каже: Господи, вона визнала його Господом і сказала: Господи, змилосердися і поможи мені. І дивіться, ми можемо стояти у молитвах, ми можемо просити в молитвах. І ви знаєте, є таки, на превеликий жаль, є дуже важливо, хто стоїть коло тебе, кого ти просиш підтримати тебе в молитві. Бо ви знаєте, ось вам приклад е, церкви Божої на той час, апостолів, які кажуть, що ти тут верещиш, йди геть. Ви розумієте? Тобто вони не спонукали е, якісь обставини для того, щоб ця жінка пішла і отримала то, що вона хотіла. І подивіться, не дивлячись на то, що Ісус їй сказав ні, ви знаєте, вона знала, що вона не варта цього, але вона прийняла рішення, що я не піду звідси, поки я не отримаю то, що мені треба. І дивіться, що говорить Слово Боже. Вона не засмутилася навіть через те, що вся ситуація довкола неї була геть не в її користь. Мало того, що мовчав Ісус, ще й апостоли були надуті, і, напевне, вона їм мішала. А написано є в другому місці, що коли він прийшов у ці сидонські краї, він зайшов в будинок і хотів, щоб ніхто не знав, що він тут є. Але пише, там одна жінка дізналася, і то есть, як то кажуть, вже тут, як тут, вона зі своєю потребою. Усі обставини були не на її боці. І вона прийняла рішення, якщо Господь їй сказав ні, то вона буде аргументувати Богові. І дивіться, що стається далі. <clears throat> Ви знаєте, що можна так подумати? Можна подумати, о, як, <clears throat> як добре було ходити з Ісусом, учням, правда? І ми, може, не один раз в житті так і думали. Ми так думали, Боже, якби я жила на той момент, і якби я, я би точно була з Ісусом, якби я була там навіть чи жінкою, чи мужчиною, то я би прислуговувала, або би була так учнем. Але я хочу сказати, що не дуже легко було ходити з Ісусом, тому що ви можете собі уявити, що і дуже сильно були здивовані <clears throat> дуже частими ситуаціями, які в них виникали самі апостоли. Тому що можемо собі уявити, нігде до того часу ніхто не казав, що треба плюнути, я не кажу плюнути комусь в очі, але напевне треба було досить набрати слини, щоб можна було зробити місиво, щоб помастити аж двоє очей. Ви розумієте, яка ситуація? Тобто, я уявляю собі, що прийшов, вони зрозуміли, що він син Божий, і тут така сцена. Можемо, я не буду демонструвати, як це робиться, але ми можемо уявити, тобто, як Ісус набрав слини повно, і як Він її плюнув, і Він намастив очі. І дуже часто і вони були здивовані. Або, наприклад, така ситуація, коли Ісус зайшов в храм, і всі побачили, може там і були втіхаря люди, які дуже втішилися. Ви знаєте, які подумали, ой, слава Богу, прийшов учитель, зараз буде нас вчити Слова Божого. І тут Ісус каже, роде зміїний лукавий. Ви можете собі уявити? І ви там гроби побілені. І вони шарахкалися. Тобто казати, що в них була жизнь мьодом з Ісусом, це було не так. Тому що Ісус на кожному кроці виправляв то, що було не таким, як повинно було бути. І хочу сказати, що учні, вони, може, тішилися, ну нарешті ми з Ісусом, а хто ти тут така прийшла, ти і близько на сто кілометрів не маєш права прийти та й просити. Але дивіться, що робиться далі жінка. Що приємно, що дивлячись на ці всі негативні атаки, на цю всю, можна сказати, на перший раз пасивність Ісусову, її віра абсолютно не зменшилася. Ви знаєте, нам треба брати приклад з неї. Тому що ми би вже, правда, розчарувалися, ми би вже впали в глибоке отчаяння, що ми там щось, і може таке з нами буває. Ви розумієте, це для нас є велика наука. Господи, та я вже тут е, півроку до тебе молюся, <laughs> я вже, може, місяць кричу в небо і ніякої відповіді, ну ладно, значить, не треба мені ходити в церкву. Так? Дуже багато таких ситуацій є в житті, люди займаються своїм життям, як то кажуть, ловили людей, а потім пішли знову ловити рибу. Розумієте? Але подивіться, віра цієї жінки, вона не тільки ослабла, вона взагалі, мені подобається, умнічка просто. Ви знаєте, вона просто сказала, коли Ісус сказав їй ні, а вона бере і каже, так, Господи, ви чуєте? Який великий аргумент! Велика віра ніколи не згоджується з відповіддю ні. Ви знаєте, вона буде стояти І не тиждень, а сто років. Хочу привести приклад Авраама. Ви знаєте, скільки Авраам вірив, що він буде мати сина? Аж сто років. Ви розумієте? Він сто років чекав, тому що вже в сто років написано, у нього народився Ісак. Тобто велика віра, вона повинна стояти і, як то казати, чекати на своє чудо, чекати на своє ісцілення, чекати на вирішення всяких ситуацій інших, в кого які можуть бути, і не відступати. І коли вона сказала, вже мало того, вона могла зреагувати: о, обізвав мене, що я, е, цей, що я собака. Ви уявляєте собі, скільки було аргументів у неї піти розвернутися. І мало того, наображати їх всіх і сказати, що це за така е, група людей. І взагалі, як то кажете, зневажити їх, мало того, вернутися в свій край, в їхньому краї і так не поважали ні Ісуса, ні апостолів, ще там облити їх грязю. Але вона каже, він каже, ні, тобі ні, ні, бо я не для тебе, бо я для того. А вона каже йому, так, Господи, я дуже добре знаю, з якого я роду, але милість твоя до небес, милість твоя більше, як суд, і я прошу тебе, змилосердися, я прошу твоєї милості. І Ісус уже не то, що не втерпів, уже зрозумів, що хотів, що прийшов цей час дати нагороду цій вірі. І каже, яка велика віра, улюблені, ви чуєте, яка велика віра? Уявляєте собі лиця апостолів, коли він в одному місці сказав, ви, ви не могли вигнати, тому що ви маловірні, у вас мала віра. І тут прийшла та, яка ніколи в церкві про це не чула. Ви розумієте, що таке є наполегливість, що таке є прийти до Господа, взивати і як не відпущу. Ви знаєте, мені подобається, як Яків сказав, не відпущу. І не треба думати, що Бог такий, що він на це загнівається. Та він зовсім не загнівається. Дивіться, він каже, дам тобі по вірі твоїй. Ви чуєте? По вірі. Така, як в тебе віра велика, йди додому. І написано, коли вона прийшла, її дочка була звільнена. Тобто, ви розумієте, що таке є велика віра? Ми маємо бути наполегливими. Ми маємо не обертатися і йти в гордості, не відповів мені, не сказав мені, ладно. Ні, ви знаєте, Бог бачив цю жінку, Бог її знав народження, Бог знав її, поки вона дожила до цього моменту. Він абсолютно просто прийшов цей момент цього дня, коли мало бути засвідчено учням його, яка велика віра була цієї жінки. Давайте ми подивимося, що ми маємо <clears throat> далі. Так, велика віра ніколи не приймає ні. Ви розумієте? Велика віра ніколи не займає позицію, що ми здамося. Ладно, най буде таке, як є. Ні, ми, каже Слово Боже, праведник житиме вірою. Ви розумієте? Праведник житиме вірою. І я хотіла сказати ще таку ситуацію. Дивіться, на... я чула таку цікаву історію.
Що розказував один пастор. Він був дуже здивований, коли в їхню церкву, <coughs> було трошки давніше, приїхав пастор з Африки. Це актуально для нас, ви знаєте, тому що я тішуся, що ми є та команда, яка ми хочемо все, що робив Ісус. І коли приїхав цей пастор, такий, каже, розказував цей пастор інший, каже, такий невзрачненький чоловік приїхав і каже, так собі посидів там на зборі пасторів, а потім каже, йо, я хочу, каже, прославити Бога, бо каже, щось на нашу церкву зійшов дух із, е, Воскресіння. І каже, ми так всі мужі великі, з дуже великими церквами, надзвичайно великими. І ми, каже, сказали, що ви маєте на увазі, як це на вашу церкву зійшов дух, дух Воскресіння? А він так просто, так каже, ну в такій наївні, наївності, чистоті, такій дитячій, і каже, та каже, представляєте, в нас тридцять дев'ять чоловік воскресло за шість місяців. І каже, мені все згоріло всередині. Каже, від, від голови до підошвів. Як це? І каже, я подумав, може я щось не то поняв. Може це він африканський акцент у нього? Ну як це тридцять дев'ять? І я, каже, перепитую чітко. Ні-ні-ні, ви, каже, поясніть, я правильно вас чув? А він каже, так, це що, тридцять дев'ять чоловік що зробили? Воскресли за шість місяців. І каже, я там, у мене вулкан всередині, як це могло статися? А він каже, так ви розумієте, що церква наша біля цвинтару недалеко. І каже, йде процесія на цвинтар. І каже, а ми так виходимо і кажемо, та почекайте ще, поки ви йдете на цвинтар, каже, поверніть з тим покійником до церкви. І каже, за шість місяців тридцять дев'ять чоловік. І як, каже, ви це робили? А так остали і сказали, вставай, брате! <laughs> Чуєте? А він каже, пум, і встав. І каже, я так возревнував сильно, що я, каже, не знав, як справитися з цими емоціями. Дивлюся на цього мацьонького чоловіка і не можу собі уявити, що яка це ситуація. І кажу йому, а як от мені зробити, щоб, ну, у мене, у мене ж е, е, такого нема. А, і він каже, у мене ж ніхто не воскрес ще. А він спитав, каже, а ти за скількома померлими, на скількома померлими молився? А він каже, я стою, кажу, ні на одному. То як ти хочеш, би вони воскресли? Ви розумієте, що таке є Бог? Бог такий простий, то навіть для Бога це не є важко. Ви розумієте? Знаєте, де є важко? Отут. І можна сказати, що ми християни все життя, ми в християнській країні живемо, ми проповідуємо Євангеліє. Питання велике, де наша сила нашої церкви, правда? І ви знаєте, я мала вчора таке, м, такий пасьйон, як ви знаєте це вже слово. Я так вчора, коли молилася, так плакав мій дух внутрі мене, тому що я побачила, що я так глибоко побачила цей вірш, що народ мій гине від незнання.
Що ми не знаємо так Бога, як знають вони. Ми, може, знаємо інші речі набагато краще, як вони, побутові, інші всякі. А подивитися, то, що Бог сказав, Слово Боже, воно дійсне, реальне і сильне по сьогодні. Ми, знаєте чому? Тому що ми, нас навчили неправильно, що віра має бути така, як гірчичне зернятко, і цього досить. І ми бачимо результат того зернятка, якого ніхто не посадив, будемо казати, або, ви знаєте, і якісь таке, будемо казати, оці вчення, ці всі роки, ми були навчені неправильно, ви вірите? Ми були, мій дух, мій дух ридав вчора дуже сильно, і е, я розуміла, що я була навчена неправильно, що я двадцять років е, у Христі Ісусі, а я навчена неправильно. Давайте ми дамо Богу місце, давайте ми скажемо: Господи, навчи нас так, як правильно, щоб ми одного дня не вчули такого по невірству вашому, щоб ми цього не вчули, щоб ми чули по вірі вашій, дасться вам. Тому що Господь, дивіться, я наголошую ще останній цей вірш, сказав, як прибудете в слові моєму, а моє слово прибуде в вас, то все, що попросите, улюблені, усе, що попросите, дасться нам. То нехай Господь вчить нас і Дух Святий настановляє нас. А ми будемо послушними, будемо сміливими, відважними і небоязливими, бо нас чекають, я хочу сказати, великі-великі діла, які будуть супроводжуватися великими чудесами для слави Божої в Христі Ісусі. Амінь.